Зимня казка на площі Визволення у Бендерах пройшов різдвяний ярмарок. Свято для всіх. Вихованці інтернатів відпочили у таборі посла Росії. Подарунок на Новий рік. Дубосарська школа номер 4 отримала нове кухонне обладнання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Напередодні православні християни відзначили Різдво Христове. Для вірян це одне з найбільших церковних свят, тож святкують його особливо урочисто. У головному храмі Придністров'я, кафедральному соборі Різдва Христового, пройшло нічне богослужіння. Провів його архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. Тут зібралося чимало прихожан, а також керівництво республіки.
Різдво – одне з головних християнських свят. Воно знаменує закінчення різдвяного 40-денного посту. Останній день найстрогіший, закінчується з появою на небі першої зірки. Вона символізує зірку, яка зійшла над Вифлеємом і оголосила про народження Ісуса. За традицією, у цей день у соборі Різдва Христового збираються сотні вірян, аби у спільній молитві прославити Ісуса. Святкову різдвяну службу очолив архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. Після завершення святкового богослужіння владика Сава зачитав привітання святішого патріарха Московського та всієї Русі Кирила. Вітаючи прихожан з Різдвом Христовим, архієпископ Тираспольський та Дубосарський закликав поділитися радістю світлого свята з тими, хто в силу будь-яких обставин не зміг відвідати різдвяну службу.
Мы сегодня с вами, собравшись в храмах
Ми сьогодні з вами, зібравшись у храмах Божих, шануємо і прославляємо ті події і торжество. І Господь, який народився заради нас і нашого спасіння у Віфліємі, наповнює наше серце радістю, яку ніхто в нас не вправі забрати. Я бажаю, щоб в ці святкові дні всім нам допомогли бути у мирному єднанні з рідними і близькими і вміти ділитися цією радістю зі всіма, хто цього потребує.
Радість світлого свята Різдва Христового разом з придністровцями розділив президент Вадим Красносельський.
Я желаю, чтобы сила
Я бажаю, щоб сила свята, сила Різдва подарувала вашим душам те, що вам необхідно, і позбавила від того, що чуже для віруючої людини. Бажаю вам здоров'я, любові і гармонії. Бережіть себе, своїх рідних, хай кожна сім'я, кожен будинок і все наше улюблене Придністров'я наповниться щастям і благополуччям. Миру вам і миру Придністров'ю зі святом!
А сьогодні православні відзначають собор Пресвятої Богородиці. У цей день віряни звертаються до Богоматері, яка народила Спасителя. Загалом святковими, згідно із церковними канонами, вважаються дні аж до Водохреща, тобто до 19 січня. Називаються вони святками.
Різдвяний піст завершився, пора розговлятися і розважатися, прикупити якогось товару, повеселитися і активно відпочити. Такий загальний зміст святкового ярмарку в Бендерах. На центральній площі співали і танцювали, грали в народні ігри та пропонували гарячий чай з випічкою. Ярмарок відкрився разом з концертною програмою. На центральній площі пройшли майстер-класи і конкурси, розгорнулися фотозони, торгові точки з ласощами і сувенірами.
Мы продаем продукцию нашего женского монастыря.
Ми продаємо продукцію нашого жіночого монастиря Петропавлівського. Наші працьовиті матушки напекли дуже багато смачних продуктів: кексів, тістечок, персики, тортів, медяників, рулетів із халвою. Бачите, як вони гарно вишивають. Вишивки та вироби роблять. Це все до Різдва, аби порадувати людей.
Малюків розважали лісові звірята, мультперсонажі і клоуни. Діти грали в рухливі ігри, перетягували канат, змагалися в командах разом з Санта-Клаусом і Снігуронькою. В іграх незмінно перемагала дружба. А на дітей сильніших і старших чекали спортивні конкурси на командну злагодженість і витривалість.
Мы проводим новогоднюю ярмарку и
Ми проводимо новорічний ярмарок і розважаємо дітей, організовуємо дозвілля, граємо у різні конкурси, і вони за це отримають солодкі призи.
Крім традиційних казкових персонажів, були і незвичайні, наприклад, представник раси деревоподібних створінь Ґрунт. Новий персонаж Грінч – викрадач Різдва. Його завдання – вкрасти всі подарунки і зіпсувати свято.
Самое главное.
Найголовніше для мене, як для персонажа, це все-таки друзі, і це той самий новорічний настрій, якого у мене немає. Ось якщо гості і городяни подарують його мені, тоді, може, я і не зіпсую свята.
Мы здесь проводим мастер-класс.
Ми тут проводимо майстер-клас з виготовлення різдвяних іграшок. Це як подарунок для Грінч. Оскільки він Різдво має вкрасти, ми його будемо задобрювати ось цією іграшкою.
Для того, щоб заробити подарунки дітям і дорослим, потрібно було пройти багато випробувань, зібрати побільше жетонів і золотих зірок в майстер-класах, спритним взяти участь у змаганнях, а розумним в інтелектуально-музичній грі «Де логіка?». Свято однозначно вдалося, тим більше, що весь день настрій підтримували вокально та танцювальні колективи міста. А паровозик «Червона стріла» здійснював з пасажирами веселий променад. Сотню квитків на атракціон роздавали дітям безкоштовно. Свято для всіх вихованці шкіл-інтернатів сіл Паркани та Попенки на тиждень поринули в новорічну казку. Традиційно на базі оздоровчого комплексу «Дністровські зорі» пройшов зимовий табір посла Росії. Для дітей цього року організували не тільки розважальну, але й освітню програму. Це й стало цікавинкою заїзду 2020. Ось так весело зустрічають новорічні свята гості зимового табору 2020. Новорічну казку в цьому році організували для 75 дітей-підлітків.
Посольство Росії організовує зимовий відпочинок для дітей протягом вже 7 років, але в цьому 2020-му розважальна програма трохи змінила формат. Гості канікул могли не тільки відпочити, повеселитися, а й взяти участь у різноманітних майстер-класах, семінарах та лекціях.
В этом году мы решили
У цьому році вирішили в тестовому варіанті організувати свято у такому форматі, де проводимо семінари, лекції за широким набором предметів від кібернетики до самооборони та дипломатії. Надалі будемо також запрошувати молодих лідерів, цікавих спікерів. Це робиться для того, щоб діти могли не тільки відпочити, а й дізнатися для себе щось нове.
Посольство перешло на новый уровень.
Посольство вийшло на новий рівень. Окрім того, що тут організований відпочинок, тут представлена велика насичена освітня програма, лекції, всілякі ігри, бесіди. Нам подобається такий формат. Ми продовжимо працювати у такому напрямку.
Тиждень свята кожен день розписаний. У програмі заходів конкурси, інтерактивні ігри, спортивні змагання на будь-який смак, армреслінг, шахи і шашки, настільний теніс. Ну і, звичайно, головне – святкові концерти. До речі, готували їх самі діти.
Культурно-массовые мероприятия.
У нас щодня відбуваються культурно-масові заходи. Блакитний вогник, конкурс вожатих, кожен представляє себе у новорічному персонажі, кінофестиваль, вистава старої казки на новий лад. Сьогодні теж підготували святковий концерт.
Мы сегодня подготовили конкурс.
Ми підготували конкурсну програму. Діти у нас будуть співати пісні, танцювати, брати участь у конкурсах. Усі номери ми придумали самі, репетирували, ставили.
Ну і, звичайно ж, яке свято без подарунків? На всіх учасників заїзду чекали солодощі, а також призи у вигляді блокнотів і прапорців із символікою табору посла Росії. Вадим Красносельський висловив співчуття у зв'язку із загибелю пасажирів української авіакомпанії. Слова підтримки близьким загиблих в авіакатастрофі президент адресував Марку Шевченко, надзвичайному і повноважному послу України в Республіці Молдова. Придністровці співпереживають і розділяють тягар того, що сталося з рідними і близькими загиблих, сил і стійкості всім, хто сьогодні переживає страшну біду. А в Дубосарську школу номер 4 надійшло нове кухонне обладнання: овочечистка, електроплита, холодильник – всього 11 одиниць на суму близько 130 тисяч рублів. Тепер в школі зможуть урізноманітнити меню. Всього тут харчується близько 260 дітей в день.
Вероніка Коренчук працює кухарем у шкільній їдальні вже 9 років. Аби приготувати обід для 260 дітей, їй доводилося щодня приходити о 5:30 ранку і йти о 5:30 вечора.
У нас работает только две конфорки.
У нас працюють тільки дві комфорки і ще одна маленька плита. Ми мріяли, щоб нам замінили обладнання, щоб була овочечистка, тому що на таку кількість дітей вручну різати дуже важко. Ми приходимо рано і після роботи доводиться залишатися.
Минулоріч Дубосарській загальноосвітній школі виповнилося 45 років. Обладнання у шкільній їдальні стільки ж. Тут давно не працює духова шафа, м'ясорубка, плита, а обсяг камер холодильників не дозволяє робити заготовки. Сьогодні у шкільній їдальні усе змінилося.
Дед Мороз приходил.
До нас Дід Мороз приходив і ощасливив нашу школу. Нам подарували нове кухонне обладнання. Це нова плита, великі міські морозильні камери, холодильник, ваги великі підлогові і настільні, картофлечистка.
Всього 11 найменувань сучасного кухонного обладнання на суму майже 130 тисяч рублів придбали за рахунок фонду капітальних вкладень. Це дозволить значно полегшити працю кухонних працівників і урізноманітнити меню. Тепер, кажуть кухарі, вони будуть балувати дітей варениками, пельменями і здобною випічкою.
Нове півріччя навчального року учні Кам'янської міської школи номер 2 розпочнуть з оновленим шкільним подвір'ям. Всього упорядковано близько 4 тисяч квадратних метрів шкільного двору. Більшість робіт виконано до початку навчального року. Решту території відремонтували напередодні Нового року. А в селі Подойма під Новий рік встановили нову систему опалення.
У міській школі номер 2 укладання тротуарної плитки будівельники завершували напередодні Нового року. До 1 вересня тут забетонували спортивний майданчик, пішохідні доріжки, в'їзну дорогу, плиткою замостили територію, де проходять лінійки. Укладання плиткового покриття на решту двору, а це 1200 квадратних метрів, почали у другій декаді грудня.
На данной площадке используется плитка пяти цветов.
На даному майданчику використали плитку п'яти кольорів – сіра, жовта, оливкова, червона, коричнева. Ми придумали для учнів цікавий 3D-малюнок. Дітям буде дуже цікаво тут гратися.
У центрі майданчика спеціальна розмітка для строєвих занять на уроках початкової військової підготовки. Всього упорядковано близько 4 тисяч квадратних метрів шкільного двору. З державної цільової програми на благоустрій усієї дворової території витратили 1 мільйон 300 тисяч рублів.
У нас були більш важливі проблеми – і дах, і спортзал, але надія на те, що дійдемо і дійде черга й до двору, була обов'язкова. І от воно звершилось. Нам дуже красивий двір, де можна проводити лінійки, де можна змагання проводити, де можна дітям просто гратися. І велике спасибі. Наші мрії збулись.
Справжній новорічний подарунок отримали і жителі села Подойма. Тут завершено заміну системи опалення. Тепла у цьому найбільшому в районі осередку культури не було більше 30 років. Репетиції новорічної програми в нещодавно відремонтованих фоє і залі вперше за багато років пройшли у комфортних умовах.
Прошлой зимой у нас было очень холодно.
Минулої зими у нас було дуже холодно, вода замерзала. У цьому році у нас 20 градусів тепла, діти роздягнені займаються, гуртки у нас відкрилися вокальні, хореографічні.
Капітальний ремонт системи опалення став можливий тільки після включення будинку культури у програму фонду капвкладень. На ці цілі було витрачено близько 400 тисяч рублів. З появою тепла у будинку культури планують обладнати музей села, відкрити філії художньої та музичної шкіл, молодіжний центр та бібліотеку.
Отже, свята закінчилися, пора повертатися в робочий режим. Ну а щоб перехід пройшов максимально захоплююче, включайте Перший Придністровський. З нами завжди цікаво. Вже завтра ми скажемо вам доброго ранку разом з одноіменною передачею. Заряд позитиву і корисної інформації на весь день. Наступного понеділка, 13 січня, на екрани повернеться питання дня. Обговоримо актуальні теми і тренди. 14 числа до ефірної естафети підключиться спорт на першому, а 18-го фани на першому. Недільний ранок зустрінемо з програмою «Здравствуйте». А ввечері підіб'ємо перші підсумки 2020-го в стилі Кеба. Ну і не забувайте про соціальні мережі. Ми є у Вайбері, Телеграмі і на Ютубі. Передплачуйте і будьте першими. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.